Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про Зелений Клин, територію на Далекому Сході, яка ще в царські роки була щільно заселена українцями, побудована українськими руками і, на жаль, майже повністю русифікована в часи радянської окупації. Але, як відомо, нічого не можна повністю стерти з історії. І сьогодні ми з вами згадаємо про історію цієї землі, на яку сьогодні Україна має повне право висувати претензії. Зелений Клин – це не вигадка, не поетична метафора і не просто географічний штрих на карті. Це справжня українська слідка на Далекому Сході, мільйони гектарів чорноземів і тисячі сільських осель, де покоління наших людей оселилося наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, принісши із собою мову, пісню і звичку будувати громаду. Почнемо з простого факту. Саме українці туди приїхали. Масова колонізація Далекого Сходу розпочалася в останні десятиліття 19 століття, коли російський уряд почав освоювати недавно захоплені китайські землі. І українці, як найбільш працьовитий народ, підійшли для цього якнайкраще. Ще в 1897 році загальне населення краю сягало близько 310 тисяч. Однак це було лише початком. До 1911 року населення зросло приблизно до 810 тисяч, а до 1926 року до понад мільйона. І що важливо, за даними переписів і регіональних підрахунків, українці становили помітну частку цього притоку переселенців. У деяких районах, особливо у найкращих сільськогосподарських низинах, їхня доля була провідною. За офіційною статистикою 1926 року на Далекому Сході налічували 308 тисяч українців, але демографічні дослідження та міграційні показники дозволяють говорити, що реальна частка українців була значно більша, адже більшість переселенців 1900-14 років походили саме з України. Що робили ці люди на нових землях? Вони працювали і утворювали нові громади. Українці займали найродючіші рівнини – Зейсько-Буреїнську та Уссурійсько-Ханкайську. Тут вони орали, вирощували зерно і тримали худобу. Взимку селяни заготовляли ліс, рибалили і полювали. Багато наших земляків працювало і на залізниці, з'являлися вчителі та духовні православні осередки. І саме культура стала тим цементом, що тримав поселення разом. Ще до революції українські клуби виникали в Харбіні і Владивостоці, загалом театральні гуртки і студентські кола. А з 1917 року організоване життя розквітло, українські читальні, кооперативи, педагогічні об'єднання – усе це стало видимими ознаками національної спільноти. Також діяли українські школи. Наприклад, за деякими даними, до 1920 року на Далекому Сході було близько 60 україномовних шкіл.
Підтвердженням же ж національної самосвідомості та здатності до самоорганізації став перший далекосхідний український з'їзд у Нікольсько-Уссурійську, який відбувався з 11 по 14 червня 1917 року. 57 делегатів ухвалили резолюції, що вимагали визнання української автономії на Далекому Сході, створення українських військових підрозділів та постійного представництва Далекосхідної української територіальної ради. Після цього виникло щонайменше 10 районних рад, зокрема одна в Харбіні. Також функціонували українські видавництва, такі як «Українець на зеленому клині», «Щире слово», «Ранок» і так далі. Саме тоді, у 1917-18 роках, український рух тут же був не просто культурним феноменом, він почав претендувати на політичну самостійність. Паралельно формувалися навіть і військові ініціативи. Перші роти з Далекого Сходу вирушали до України ще всередині 17-го року, а наприкінці 1918-го там сформувалися частини для захисту інтересів місцевих українців. Наприкінці 1918 року у Владивостоці почав працювати перший далекосхідний український секретаріат, виконавчий орган територіальної влади під головуванням Юрія Мови. І це були немаревні плани. Тут створювали структури, школи і інститути. І люди відчували себе частиною щирої української спільноти. Але разом із цим слід додати важливе застереження. Життя Зеленого Клину розгорталося в зоні гострих інтересів. Регіон був перехрестям амбіцій і інтересів імперії. Білі генерали, японські інтереси на Далекому Сході, маргінальні місцеві воєначальники і зрештою більшовицька експансія. Ця вразливість і визначила долю кількох політичних ініціатив. Українська організація мала в собі великий будівничий потенціал, однак не мала сильної підтримки з боку. Утім, попри це, українські громади продемонстрували високий рівень самоорганізації свідомості і навіть добилися певних мовних прав у певних національних регіонах. Але чи були у українців Зеленого Клину реальні шанси створити державу? Так, прагнення існували, але їм завадили великі сили того часу. Після 1917-го на Далекому Сході українські громади швидко перейшли від культурної самоорганізації до політичних проєктів. Уже 24 червня 1917 року створено Далекосхідну краєву раду. У січні 1918-го на всеукраїнському далекосхідному з'їзді в Хабаровську звучали заяви про те, що Зелений Клин є частиною саме українського політичного простору. А в квітні 1918-го Третій конгрес навіть висунув ідею про створення окремої української держави на Тихому океані. Не просто культурної автономії, а реальної політичної одиниці. До того ж, з літа 1918-го військові загони українців Далекого Сходу розширилися до понад 5 тисяч бійців, завербованих генералом Борисом Хрещатицьким. Це вже була не просто культурна громада, це була нація, нація в дії, яка намагалася знайти свою форму політичного існування.
Однак фактори реального світу, на жаль, виявилися сильнішими. Далекосхідна республіка, створена як буфер 6 квітня 1920 року, її політичні змагання поставили локальні українські інтереси в залежність від більшої гри. На установчих зборах Далекосхідної республіки 2 березня 1921 року з 351 делегата лише 41 був українцем. Формальна можливість участі існувала, але реальна влада залишалася за іншими центрами. 11 ж квітня 1920-го гетьман Григорій Семенов видав указ про право далекосхідних українців на національне самовизначення. Декларація важлива, але, на жаль, без реальної політичної опори. Поворотний же момент настав із приходом червоної влади. Наприкінці 1922 року Далекосхідна республіка була приєднана до РСФРР, а радянська влада послідовно ліквідувала українські організації, арештовувала провідників та розгортала адміністративні заходи. Водночас же певні прояви національної політики все ж залишалися. У Приморській і Амурській областях створили кілька українських національних регіонів. В окремих періодах їх нараховувалося до 17. У Хабаровську, наприклад, виходила щоденна газета «Соціалістична перебудова», яка велася переважно українською мовою. Проте, вже з середини 1930-х років радянська політика повернулася до русифікації. Шкільні та культурні ініціативи стискалися. Мова і пісня дедалі слабше утримувалися в офіційній сфері. Цифри говорять самі за себе. Якщо в тому ж 1926 році офіційно на Далекому Сході фігурувало близько 308 тисяч українців, то подальші десятиліття переселення і русифікація зменшили видиму присутність мови і культури. На 1959-79 роки помітне падіння частки носіїв української мови і збільшення міського русифікованого населення. Частина активної діаспори жила поза радянською юрисдикцією у Харбіні, Маньчжурії і у еміграції. І саме там збереглася значна частина пам'яті про зелену Україну. Отже, підсумок простий. Зелений Клин не став державою лише через поєднання внутрішньої незрілості, відсутності незалежної військової політичної опори та тиску потужних акторів – білих генералів, японців та більшовиків. Але ідея не зникла цілком. Мова, пісня, шкільні спільноти, педінститути і діаспорні мережі з Маньчжурії – усе це лишилося як спадщина. І сьогодні ця спадщина не привід для утопій, а ресурс пам'яті, нагадування, що на кордонах імперії виростають громади, які вміють будувати своє життя і зберігати свою ідентичність навіть тоді, коли історія складається не на їхню користь. Пам'ять – це ресурс, і ми маємо берегти його для наступних поколінь, щоб колись все ж таки відновити історичну справедливість для нашого народу.
Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!